Ось такий вигляд нині має укриття у гімназії номер сто десять. Це стало можливим завдяки реалізації спільного проєкту міста та дитячого фонду О О Н від ЮНІСЕФ. Це вже друге укриття, яке відремонтували в його рамках. Сховище облаштували згідно з вимогами безбар'єрності. Кожен клас обладнали усім необхідним – меблями, інтерактивними дошками, інтернетом. Зробили ремонт у санвузлах, також повністю замінили мережі.
Він включав в себе повну заміну комунікацій, повну заміну мереж, встановлення нової витяжної системи. Тут є приточно-витяжна система вентиляції з фільтрацією повітря, з спеціальними тенами, тому тут повітря взимку йде тепле, а влітку йде холодне. Влаштування системи пожежної сигналізації, влаштування нової повністю проводки щодо електрики в школі, влаштування спеціального ліфту для людей з особливими потребами, це на головному вході.
Основний ресурс, основні кошти надавав ЮНІСЕФ, це порядку восьми мільйонів гривень, і, безумовно, було співфінансування від Запорізької міської ради. Дуже сучасне укриття, і дуже швидко його фактично запустили в експлуатацію. Діти щасливі, щасливі батьки, тому що вони можуть відправляти дітей на навчання, на соціалізацію. І що найголовніше, що діти перебувають в безпеці.
Аби побачити оновлене укриття, до навчального закладу прийшли батьки школярів.
В мене навчається в школі гімназії сто десять троє діток. Перший клас хлопчик, дівчинка другий клас, це саме старший, дев'ятий клас, випускник хлопчик. Дуже раді, тому що діти нарешті вийшли до школи, мають спілкування, спілкуватися один з одним, соціалізація, спілкування вчителем. Ну, дуже в захваті, що батьки, що діти.
У гімназії навчаються шістсот дітей. Навчальний процес тут планують організувати у дві зміни. Тож школярі зможуть щоденно відвідувати заклад.
Перейшли ми в змішаний формат в квітні місяці, тому що у нас друга частина укриття ще є, вона вже була придатна для використання. Розпочався ремонт, ми прийшли на дистанційне. І ось як тільки прийде комісія, коли вона прийде, це Де Ес Ен Ес, це Держпоживслужба, якщо вони дадуть дозвіл на використання, то ми зразу вийдемо всі.
Завдяки облаштуванню укриттів вже вісімдесят запорізьких шкіл вийшли на змішаний формат навчання. До кінця року планують завершити ремонтні роботи ще в п'яти закладах освіти. Єлизавета Швайко, Роман Котляр, телеканал М Т М.